Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як змінюється зовнішність в хворобі. Я буду говорити про свої стани, але я думаю, це може бути актуально для різних завдань по здоров'ю. Гіпотеріоз, аутоімунний тиреоїдит, він, звичайно, забирає красу. Чому? Тому що зайва рідина і зайвий слиз затримуються в організмі і відкладається там, де йому не лінь. І, ну, і, звичайно, в плані обличчя в мене змінилося, з'явився такий птоз, обличчя пішло вниз. От, тобто оця краса, коли все піднято, коли скула виділена, так, це все воно змазується тим набряком. І коли я почала додавати гормони, власне, які мені були необхідні, коли вітаміни, тобто коли я почала компенсувати те, що моєму організму необхідно, саме моєму, тоді виглядати стало краще. Ви можете побачити на моїх відео, я на моїх відео по-різному абсолютно виглядаю. Справа не в макіяжі і не в світлі, і не в ракурсі камери, а в питання в тому, що я або в сильному набряку і інтоксикації, або в меншому. Тому що у людини з гіпотиреозом апріорі є той чи інший рівень інтоксикації. <clears throat> І коли ти змінюєшся зовні, коли в тебе ще й немає енергії для за собою гарно дивитися, тобто це є такий внутрішній стан, коли мультикомплексний деструктив. І з цього треба писати схему, знаходити правильні шляхи, потрошечки виходити. І розуміти, що це не твій характер, що це не твоя провина, що е, краса з'явиться, як тільки здоров'я трішечки підкомпенсується. Це дуже важливо пам'ятати. Тому що я пам'ятаю, коли от дізналася про свій діагноз і стала не висипатись постійно, плюс не розуміла, що зі мною. Зараз я вже прошарена, я кожен свій, кожну головну біль, кожен шум у вусі, кожен набряк під тим оком чи під тим. Я вже розумію, тут печінка, там нирки, там то, там це, це реакція на той продукт, це реакція на цю ситуацію, це реакція шлунково-кишкового тракту, це реакція підшлункового, це жовчевого, це печінка не справилася з фруктозою, яку переїла, пішли набряки. Тобто я вже прошарена, <laughs> як обіда. А коли ти бачиш, що твоє лице, ти з крас... ну, з більш-менш привабливої жінки, та, стаєш опухшою, ну я опухшою, некрасивою, з туманом в голові. Це, ну, це дуже, дуже непросто. Дуже непросто. Тому я бажаю вам розмотати клубок, який, якщо є, своїх е, питань по здоров'ю, потрошечки, хай повільно, але розмотати, зрозуміти, що вам треба зробити вашому тілу, щоб дати йому опору, на фоні якої можна трошечки коригувати, можливо, харчування, трошечки забрати якісь токсичні ня- няшки, <laughs> та, якусь кавусю, якісь перекуси, ну, можливо, а можливо додати перекуси, коли це потрібно для нервової системи, бо деякі кажуть, забирайте перекуси, там, голодуйте, вже це бред, тому що що добре одному, то погано другому. Я взагалі проти, наприклад, голоду, тобто тут треба, кожен має підбирати, на мою думку, з лікарем правильним, все під себе. От. Тому, тому якось так. І мене дуже дратує таке, знаєте, інфо, інфосміття, коли всі під одну гребінку, там всім треба або на аутоімунний протокол, або всім треба на кето одне м'ясо з жиром їсти і кавою запивати. Друге фрукторіанство, всім треба їсти банани, апельсини і тільки це і це. Ну, це трошки бред, тому що я думаю, що в залежності від того, які органи в людини можуть витягнути її з того стану, власне, ну, і треба дивитися. І харчування підбирати комплексне, збалансоване. І якщо і забрати якісь, якісь продукти, які тобі шкодять, ну, треба розбиратися, які, а не так, або одне м'ясо, або одні банани. Ну, вибачте, це бред. Тому тут треба, от я чітко розумію, що в мене на фруктозу. От переїм фруктози, в мене печінка взагалі не, не витягує. Тому що в чому фішка? В тому, що е, е, фруктоза метаболізується в печінці. Тобто за рахунок печінки вона якби переробляється чи обробляється. Тобто глюкоза, вона обробляється якось всім організмом. Ну, тут треба там дивитися біохімію. А фруктоза лише через печінку вона проходить. І тому, якщо забагато, печінка вже така трошки собі при гіпотиреозі, не така активна, тому вона може не справлятися. Тому якби дуже багато нюансів, і слухайте себе, і шукайте правильних професіоналів, які будуть з вами проходити цей шлях.